Номери запам'ятай, про безпеку пам'ятай. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103. Газ палає і вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104. Потренуйся набирати номер телефону, натискай кнопки 101 – пожежна служба, 102 – поліція, 103 – швидка допомога, 104 – аварійна газова служба, 112 – екстрений виклик. Бережіть себе і своїх рідних.